Закон України про дорожній рух. Цей закон регулює організацію дорожнього руху, встановлює правила для водіїв, пішоходів і всіх учасників руху, а також забезпечує безпеку на дорогах України. Основні положення закону. Визначає права та обов'язки всіх учасників дорожнього руху, регламентує поведінку на дорогах, щоб уникнути аварій і травм, встановлює вимоги до будівництва та утримання доріг, передбачає механізми контролю та покарання за порушення правил. Актуальною є стаття 17 «Основні права та обов'язки пішохода». Вона визначає права пішоходів, тобто переміщуватися по тротуарах, пішохідних доріжках, переходах та спеціально відведених місцях, вимагати безпечних умов руху від органів влади, отримувати перевагу на нерегульованих пішохідних переходах. Та обов'язки пішоходів – дотримуватись правил переходу дороги, переконатися в безпеці перед виходом на проїжджу частину, у темну пору доби використовувати світловідбиваючі елементи або ліхтарі, не виходити на дорогу раптово або в непередбачених місцях. Кожен пішохід – це повноцінний учасник дорожнього руху. Замовляйте Закон України у нашому магазині. Посилання на наш сайт є в шапці профілю.